Лякація. Рибалки. Чапля біла, чапля сіра, прилетіла і не сіла, а одна за одною все стоять над водою ген у комиші на одній нозі. Туман не біжить, і ви не біжіть, а дивіться. Хмарка біла, хмарка сіра, прилетіла і не сіла, а одна за одною все стоять над водою, понад чаплями, як причеплені, та на чапельок витріщаються і чекають. Риба біла, риба сіра, не летіла і не сіла, а одна над одною все пливуть за водою. Аж тут чапля біла плюсь, чапля сіра плюсь, хмарка біла ой, хмарка сіра ой. І хто куди під води, одна за одною лише туман над водою, і промінь у дзьобі трепоче. Доки сплять. У дуплі живуть малі, а у гайні гарні, а великі й нечупарні ходять по землі. Хто народиться в гнізді, ви від нього пісні ждіть. У воді прийде на світ, ані слова той не скаже. Він лише на дно заляже, як з води постане лід. А в пологовім будинку, як народиться дитинка, то чи вдень, а чи вночі будуть крики і плачі. Ну, то де живуть малі? У дуплі чи на землі? Не питайтеся намарно, доки сплять всі дуже гарні. У морі жаби не живуть. У морі жаби не живуть. Запам'ятайте, друзі, хоч як не дивно, це, мабуть, та в морі жаби не живуть. Там замість них медузи. А жив би в морі крокодил, ото було б цікаво. Чи вибирався б він з води, бодай хоч іноді кудись на булочку і каву. Ось уявіть собі, що на Приморському бульварі в кафе зустрінете слона, що сирник з медом намина, а поруч з ним омара. Ото життя б було б, мабуть, корисне і цікаве. Та жаби в морі не живуть, а крокодили воду п'ють, вони не люблять кави. Пірналки.
Вийшов баклан на лан, а на лану тиша. За ким же я тут пірну? Хіба за мишею? Пірнув баклан, а то ж лан, випірнув перепел. А перепели мишей не їдять, от капость. Пірнув перепел у море, а там тиша і жодної миші, і трава якась нежива. Сказано, водоросль, а не трава. Випірнув перепел знову на лан, а на лану баклан. Ото горе! Лети, баклане, на море. Як дружити з бегемотом? Як дружити з бегемотом? Дружити з бегемотом – це непроста робота. Потрібно тонни поту пролити 100 разів, щоб друг тебе ледачий прокинувся й побачив. А вже коли побачить, щоб друг тебе не з'їв. Бо друзів бегемоту жувати неохота, тож він відкриє рота і просто проковтне. Ох, непроста робота благати бегемота. Відкрий-но ще раз рота і випусти мене. Коли цвіте лякація, усі птахи тремтять. І звірі всі лякаються, і люди гомонять. Ховайтеся, ховайтеся, вже бризнуло на цвіт. Така страшна лякація, боятись її слід. Тут паніка зчинилася, велика і страшна, і врешті докотилася до дядечка слона. Спинився слон, принюхався і мовив їм на те: як солодко і смачно, як акація цвіте. Куди летять коти? Котлета зветься так тому, що зваблює кота. До неї кожен справжній кіт любісінько літа. О, дивовижний цей політ! На заздрість всім птахам! Коли котлету ласий кіт ще у повітрі гам! Про вміння читати. Умів читати носоріг, та в книжки сторінки перегортати рогом міг він тільки навпаки. Отак читав, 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 почавши із кінця. Ох, не цікава книжка та, і не цікава ця. Бо коли знаєш, як в кінці героям пощастило, то з чого все це почалось, не так уже й суттєво. Себе картає носоріг. Я, певно, помилився, тому що балуватись міг, а я читати вчився.
І з нами теж таке бува, хлоп'ятка і дівчатка, що з букв складаємо слова з кінця, а чи спочатку. І так у книжці сторінок ковтаємо багато, а виявляється, що ми не вміємо читати. 13-й трамвай. У 13-м трамваї завиває бегемот. А чого він завиває? Весь трамвай про це вже знає. Бегемоту ненароком тицькнув хоботом у воко необачний слон. І от завиває бегемот. Величезний, наче шафа, так реве він, що жирафа утягнула шию вмить. І як гаркне: тихо, цить! Не кричіть, кричить папуга. Гей, замовкни, рявка друга. А чого ви кричите? Носоріг гудка на те. Тут і лев здійняв тривогу, бідолаха теж завив. Хтось в гармидері на ногу ненароком наступив. У 13-м трамваї верещить і завиває, гарка, лається, реве, все живе. Був і я в трамваї тім, але їхав зовсім трішки. Щойно міг, одразу втік і пішов додому пішки. Глюки. І дорослий, і малий, кожен має власний глюк. Тато он який великий, а коли у черевики надзюрило цуценя, біснувався він півдня. Ну а мама навпаки на півдня зацепеніла. Це помаду я зуміла змарнувати на ляльки. І з моїм планшетом теж отака дурня буває. Гальмоне і зависає, а чому – не розбереш. І в кота бувають глюки. Це коли його на руки хочу взяти я, а кіт розвернувся і утік. Так, дорослий і малюк, кожен має власний глюк. Мабуть, я їх маю теж. А які – не розбереш. Що ж робити? Навіть діти знають, спосіб є простий. Геть усіх нас треба вміти перезавантажити. 200 ігор. Мій планшет – істота дивна. Все, що треба, в ньому є. І сучасне, і прогресивне. Він же знову за своє.
Тут підручники новітні, я їх ще й не відкривав. Довідник про все на світі тато сам мені скачав. Інтернет 3G, звичайно, соцмережі, як без них. До задачника скачати навіть відповіді встиг. Суперово все, одначе мій планшет тихцем бурчить. Це ж яке життя собаче, цілий день все вчить та вчить. У мені тепер набито знань на 1000 людей, а про ігри й не запитуй, хоч би 200 ігор. Де? Хмари. Кажуть про мене, витаю у хмарах. Іноді вчитель мене з класу гукне, і я тоді з хмари раз повертаюсь у клас. І за це мені чомусь кара. Насправді ж карати велика дурня, бо в хмарах витають корисні знання. В моєму смартфоні, коли мені треба, я миттю спускаю їх звідти із неба. У хмарах комфортно живеться знанням, а той, хто сміється, хай спробує сам. Морський бій. Ти тільки не кажи нікому, що з нами сталося, коли у справжньому бою морському ми раптом не перемогли. Чотирипарусний наш звався морським дракониськом тоді. Він так химерно вигинався в клітинках, наче у воді. А два трипарусні – то монстри. Вони, коли увійдуть в раж, то геть усіх ворожих мосьок умить візьмуть на абордаж. Трьом двійкам море по коліна. Їх звуть акулами. Вони заходять ворогу за спину і нападають з-за спини. А одинички, риби-пили, такі й шугають вір не вір. Вони б усіх перепилили на тирсу, на сухий папір. Але дівчисько, куций хвостик, вгадало наші номери. Дракон втонув, загнулись монстри, й акули вибули із гри. І навіть пили, навіть пили порятувати не змогли. Вони найкращими були, але і їх перепилили. І сіли ми на мілину. І визнати нам довелось, що виграло морську війну оте дівчисько гостроносе. Що монстри не беруть її, ані акули, ні дракони. Прислів'я «вовк морський солоний» її стосується змії.
Чим треба писати вірші? Восьміног у морі поет. А який же поет без музи? Йому кажуть, іди до медузи, вона ідеальна муза. Очей аж четверо, й така начитана, що доки читала, ледь не розтала. Однак медузі восьминіг не сподобався дуже. Вона каже, поетові гріх мати багато ніг, бо ногами пишуться вірші все гірші. Зрештою, кожен поет має знати, що вірші найкраще головою писати. Отак і не встигла душа поета потрапити у тенета медузи. Головою писати сміх, каже на це восьминіг. Краще я буду без музи. Дельфіни. Дельфіни носять хвилі на плечах, а уночі, коли бурхливе море, вони граються місяцем у м'яча, вистрибуючи аж у хмари. Добре у хмарах дельфінам, бо хмари також хвилясті, і на гребенях у них часто виступає піна. Отак захопиться котрийсь раптом, захлинеться від щастя і визирне зранку сонце з очима дельфіна. Пісня. Жукав собі жук, морі жук, стежкав де хотів і коли. Звукав переважно на звук, а на світло завше світлив. Не било жука цілий день, а землило більше вночі. Міг він налітати пісень, та ніхто співань не навчив. Так і з ним літали пісні, ті, що їм не знайдено слів. Звичайно, тільки у сні вимовляли їх він умів. А чи ти, мій жуку малий, що літав цілісінький день, у вісні співаєш коли власних немовних пісень? Соба і совака. Совака живе у дуплі, у неї соваки малі, а з будки сміється соба, бо кісточку має в зубах. Коли хтось прийде серед ночі, пу-гав йому крикнуть охоче. А хто, чи собака, чи совака? А хто, чи соба, чи совака? Не знає про це неборака. Пу-гав йому крикнуть і вдень, якщо він зненацька прийде. Та хто зна, з якого дупла ця радісна пісня була. Навіщо собака й сова поплутали звуки в слова? Про це їм питатись марно, якщо їм так гратися гарно.
Хто як засмагає? 10 літ засмагав бегемот. І от має таку засмагу, що й 10 літ не відмити. Аж слон позаздрив. А зебри прийдуть на пляж, умочать копита, поплавають трохи і годі їхній вроді. Засмага шкодить, смужок не видно. З чого складається качка? Залетіла качка в шкоду та й сіла на воду. А з води крокодил каже качці: "Іди сюди, будь ласка, тут смачніша ряска, а під тим кущем смачніше іще". А наша качка була лякачка. Спершу, крокодиле, розв'яжи задачку. З чого складається качка? Найперше пір'я грамів зо 200, його ніхто не бажає їсти. Ще кілограм кістки і кишки. Для кожного шлунку наїдок важкий. То скільки залишиться м'яса, до якого всі крокодили ласі, якщо всієї ваги кілограма 1,5? Обурився крокодил. Дурна в тебе гра, адже крокодили ніколи не ходили до школи. Усі крокодили тільки на полювання й ходили протягом тисячі літ. І весь час вам від пір'я болів живіт. І весь час, крокодили любий, вам кістки забивались між зуби. І, вибач, спитаю таки, вам не гидко їсти кишки? Крокодил на це лиш очима близь. З вами вченими тільки зв'яжись. Під воду бульк і нема крокодила. А все тому, що знання – сила. Тяжка робота. Пісенька справжніх бегемотів. У болоті не молотять, та ж не на роботі ми. Без роботи бегемоти геть розбегемотіли. Розляглися серед плеса сон і обійма, ще б помалу запливала їжа в рот сама. Із болота неохото вилізти й на мить. Спати – це тяжка робота, хай робота спить. Тож дрімаймо, уявляймо, наче не в болоті ми, на роботі бегемоти геть розбегемотіли. Звідки приходить осінь? Осінь приходить з поля, сонячна і туга, золотом на тополі випиленим ляга. З моря приходить осінь, горниться до води, там, де хмаринки босі гублять свої сліди.
Осінь приходить з неба, скулиться поміж хвиль. Золота їй не треба, срібло для неї пил. Сивим дощем з просоння вмиється її день, а вже тоді із сонця осінь до нас прийде.